Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 25 червня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Негайної ротації військовослужбовців, задіяних в антитерористичній операції на сході України, вимагають буковинські матері. Службовці обласного СБУ розпочали акцію по здачі крові для допомоги військовим, пораненим в боях на сході країни. В Чернівцях може з'явитись фізкультурно-оздоровчий центр вартістю 35 мільйонів гривень. Негайної ротації військовослужбовців, задіяних в антитерористичній операції на сході України, вимагають буковинські матері. З такими закликами декілька десятків жінок прийшли сьогодні до обласної ради, де саме відбувалась позачергова сесія краєвого парламенту. Під тиском дружин та матерів місцеві обранці звернулись до керівництва держави із проханням провести ротацію військових та повернути буковинців додому. Як це було, бачили і журналісти Чернівецького репортера.
Доповідати про ситуацію із нашими військовими обласному комісару довелося під пильним наглядом родичів мобілізованих військовослужбовців. Як зазначив Віталій Чурай, для забезпечення буковинських військових засобами особистого захисту бракує 4,5 мільйони гривень. Із зазначеної суми 3 мільйони необхідні для забезпечення батальйону територіальної оборони, ще 1,5 – батальйону тактичної групи.
Дуже нагальна проблема в оптичних прицелах і тепловізорах. Тому що на сьогоднішній день в Збройних силах такої техніки, вона не стояла на озброєнні, тому не закуплялась. Тобто ситуація яка? Тобто сепаратисти фактично з даними тепловізорами за кілометр бачать все, що робиться на тому же блокпосту, в базовому лагері, і можуть безпрепятственно, починаючи від кілометра і далі, застосовувати свою зброю цілеспрямовано по нашим хлопцям.
Також Віталій Чурай наголосив на постійній потребі в питній воді, витратних матеріалах для техніки та засобах особистої гігієни. Є потреба й у військовій формі. При цьому, за його словами, варто закуповувати форму іноземного виробництва, бо вітчизняна поганої якості. Особисто переконалися в солдатській скруті й голова Сторожинецької райради. Жінка в складі гуманітарної делегації відвідала хлопців в зоні АТО.
Що військова частина просто на серед поля і розбиті ці військові намети. Ми прийшли, була страшна злива, ці намети попадали, хлопці всі понамочувалися, а переодягнутися в що в них немає. У них одна форма, у них одні берці ще зимові, і в тих берцях при В 30-градусній спеці, коли вже розліплені підошви, коли він не може не ходити по підошві розліплена, вже розклеєна, не то, що ще в бою бути.
В тому, що робота по поверненню буковинських мобілізованих додому ведеться, запевнив і перший заступник голови ОДА Іван Рибак. Більше того, за словами посадовця, губернатору вдалося домовитися з ВО міністра оборони Ковалем щодо дислокації Чернівецького батальйону територіальної оборони виключно на Буковині.
19 червня було підписано головою адміністрації звернення до міністра оборони з проханням провести ротацію особового складу і тих військових замінити на нових військових, а відправити відповідно у відпустки і в зони постійної дислокації.
Опісля депутати обласної ради взялися шукати джерела фінансування для військових. Однак в матерів на це була власна думка.
Носки, труси, майки, барабулю, червоний буряк, капусту, квасну капусту, сало. Ми все посилаємо нашим дітям. Куди ви гроші збираєте, скажіть? Куди ви ті гроші діваєте?
Тому що ті діти психологічно вони не витримують. У 20 років вони стали сиві. Вам по скільки років, бачу, тут уже сидять депутати, і то вони повністю сиві. А вони сиві, ви розумієте? От приїхали тепер, привезли тіла цих наших дітей. Я рахую, це наші діти. Бо дехто мені казав, а що це ваші, ваш ще живий? Це наші буковинські діти, за яких серце болить.
В результаті дискусії обласна рада ухвалила рішення та звернулася до керівництва держави з вимогою провести ротацію, а також провести розслідування за фактами перевищення службових обов'язків відповідальними за мобілізацію. На цьому сесія не завершилася. Обурені родичі військових відмовилися випускати обранців із сесійної зали, вимагаючи від депутатів негайно зв'язатися із київськими владниками для вирішення питання. Та втримати облогу людям не вдалося. Місцеві обранці таки покинули сесійну залу, заодно попросивши матерів набратися терпіння та чекати рішення президента щодо ротації. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Координаційний штаб «Буковина українському війську» звертається до усіх жителів області з проханням надати допомогу нашим солдатам 80-ї та 95-ї бригад, які зараз знаходяться на сході України і захищають нас з вами від окупації сусідньої держави. Хлопцям ще багато чого потрібно, і ваша допомога обов'язково потрапить за призначенням. Штаб працює у приміщенні облдержадміністрації в кабінеті номер 332. Телефони гарячої лінії 096 83 04 115 та 066 82 61 036.
Купуєте російські товари, користуєтесь послугами російських підприємств, фінансуєте війну проти свого ж українського народу. Такої думки дотримуються чернівецькі активісти. Вже кілька місяців на вітринах деяких магазинів можна зустріти плакати і наліпки щодо непродажу товарів виробництва Російської Федерації. Молодь також продовжує розповсюджувати різноманітні листівки, на яких розписано, який саме продукт належить окупанту нашої держави. Також в центрі міста сьогодні провели наглядний перформанс під Сбербанком Росії. Чому не слід купувати російського та як не стати жертвою інформаційної війни, далі розкаже вам Генрієта Беух.
Вже чимало людей перед тим, як купувати якийсь продукт, заглядають на штрих-код і слідкують за місцем виробництва. Це своєрідний бойкот російських товарів. До цього часу на вулиці можна зустріти людей, які роздають спеціальні листівки, де розписано, що може дозволити собі Росія за наші з вами гроші, які підприємства мають активи у тій же країні-окупанті, а також які продукти вдало маскуються, змінюючи штрих-код, але все-таки випускаються саме на території РФ.
Власне, треба розуміти, що купуючи російські товари, ми підтримуємо російського виробника. Підтримуючи російського виробника, ми підтримуємо російську економіку, підтримуючи російську економіку, ми підтримуємо російську боєздатність і російські війська. А тому треба досить обережно ставитися до купівлі речей, до купівлі товарів, які виготовляються в Російській Федерації, або підприємств, які є, в засновниках яких є російські компанії. Крапля до краплі формується великий фонд, за який, на жаль, сусідня держава спонсорує сепаратистів на сході України і терористів.
Показати кроваві гроші, якими користуються і чернівчани, що обслуговуються у місцевій філії Сбербанку Росії, вирішили кілька молодих людей, що перед входом до фінустанови розкидали сувенірні російські рублі, які облили кетчупом, що в даному випадку символізував кров.
На нашу думку, користуватися послугами Сбербанку Росії – це все одно, що фінансувати війну проти нас. Ну, це взагалі якийсь абсурд просто. Це перше. Друге, цей Сбербанк Росії знаходиться на території колишнього Кобзаря. Ну, це також якийсь такий парадокс, історична іронія просто.
Це не перша схожа акція під стінами цього банку в Україні. Столичні активісти вже громили приміщення, проводили різного роду флешмоби та акції протесту. В нашому місті все пройшло досить мирно, але символічно. До активістів та журналістів вийшов керуючий Чернівецьким відділенням Сбербанку Росії і зазначив, що Національний банк України неодноразово здійснював перевірки цієї фінустанови. Ніяких порушень не було знайдено, тобто свідчень про фінансування сепаратизму і тероризму не було.
Наша діяльність направлена виключно на те, щоб обслуговувати клієнтів наших українців на сьогоднішній момент, і якоїсь політики Політичної якоїсь складової в нашій діяльності точно немає. Власником, звісно, головним акціонером є Сбербанк Росії, да, Російської Федерації.
Зупинити війну наразі, зрозуміло, не всім під силу, тому активісти закликають хоча б підірвати економіку Росії, не фінансувати з власної кишені смерті українських військовослужбовців. Також чимало розмов і про не менш страшну інформаційну війну, у якій українцям промивають мізки про російські телеканали та інші засоби масової інформації. Сіється паніка, нерозуміння ситуації здебільшого приводить до жахливих випадків. Надія Вірна, активістка та журналіст, порадила, як вести себе зараз, аби не стати черговою жертвою потоку інформації, що шкодить.
Треба розуміти, не істерити. Тобто у нас є такі люди, от, зокрема в соцмережах, так, вони щось почують і починають піднімати істеричні такі хвилі, які, ну, в принципі, якщо ви берете на себе відповідальність поширювати таку інформацію, то, будь ласка, перевірте її.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вчора бойовиками під Слов'янськом був збитий гелікоптер Мі-8 Збройних сил України, на борту якого знаходились 9 військовослужбовців, частина з них – офіцери СБУ. Всі вони загинули. Стало відомо, що один із загиблих спецпризначенців – чернівчанин. Це 27-річний співробітник спецпідрозділу «Альфа», старший лейтенант Олександр Петрищук. Після навчання за направленням Чернівецького обласного УСБУ Олександр пропрацював в Києві. В Чернівцях живуть його батьки та сестра. Службовці обласного СБУ розпочали акцію по здачі крові для допомоги військовим, пораненим в боях на сході країни. Ця своєрідна акція триватиме протягом місяця, а в разі потреби і довше. На станції переливання крові побували наші кореспонденти.
Допомога по збору донорської крові проходить практично у всіх областях України. Відповідно до ситуації, що склалась на Сході, потреба в ній збільшилась в рази. Розуміючи це, прості громадяни та працівники силових структур активно долучаються до здачі крові, аби допомогти пораненим героям. Не залишилися осторонь та внесли свою лепту і буковинські силовики.
Співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області долучилися до акції по збору крові для потреб поранених у боях із терористами на сході України. Річ у тім, що у бойових діях беруть участь і наші співробітники, і тому ми прекрасно розуміємо, що такі речі потрібні, пораненим потрібна кров.
Особлива необхідність в донорській крові з'являється в умовах бойових дій, кажуть лікарі. Тому до відбору донорів підходять відповідально, бо кров повинна бути якісною та свіжою, адже в неї теж є свої терміни зберігання, тому її запаси потрібно постійно поновлювати.
Вона дійсно йде на потреби тих військових, які були поранені на сході і зараз лікуються у нас у Чернівецькій області і у військовому госпіталі.
Допомогти пораненим хлопцям та долучитися до здачі крові може кожен бажаючий, попередньо пройшовши її загальний аналіз. Станція переливання крові в Чернівцях знаходиться на вулиці Українській. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На вулиці Івана Богуна виникла конфліктна ситуація між забудовником та мешканцями сусідніх будинків. Отримавши дозвіл на реконструкцію одноповерхового будинку, будівельна фірма звела спочатку другий поверх, потім третій, і так дійшло аж до семи. Внаслідок цього у сусідній двір ніколи не потрапить сонячне проміння, а сніг та дощ зволожують стіни будинків майже увесь рік. Чому так сталося, намагалась розібратись спеціальна комісія, до складу якої увійшли депутати, фахівці СЕС, рятувальники, фахівці міських департаментів містобудування та архітектури. Була там і Надія Величко.
У дворі 19-го будинку вулиці Івана Богуна розташовані 4 квартири. Кілька років тому по сусідству на вулиці 28 червня почали реконструкцію будинку. З одноповерхової споруди виросли 7 поверхів уверх і один униз для басейну. Жителі обурюються, ця будівля у прямому сенсі перекрила їм сонце.
Здесь двор не продувается. Что с моей стороны сырость, что оно во дворе. Если раньше у нас, пусть дождь прошел, где-то солнце если вылезет, то в обед уже у нас все сухо после хорошего ливня. То теперь у нас бывает, что после дождя неделями плитка, вот которая плитка, я уже даже не ставил плитку, потому что нету резона. Мох, все сыро.
На спеціальну комісію прийшли усі запрошені, окрім архітектора, який давав дозвіл на будівництво, та забудовника. Але їхня відсутність ніяк не вплинула на стан у дворі. Водостічні труби доходять тільки до другого поверху. Далі ж весь дощ, який потрапляє на дах семиповерхівки, стікає у двір та майданчик сусіднього. Те саме і з дахом. Від цеглин, які впали під час будівництва, залишились отвори. Стіну новобудови та четвертої квартири відділяють 70 сантиметрів, а це суперечить усім нормам СЕС та протипожежної безпеки. Жителі скаржаться, що звести цю споруду забудовникам допомогла корупція та підкуп архітекторів. І не тільки.
До обласного архітектора і міського архітектора.
Там написано, сколько имеет размер.
То міський архітектор сказав, та ви знаєте, там нічого не може бути.
Есть? А теперь я покажу вам те трещины сейчас.
А обласний архітектор, котрий виходив случайно до нас додому і побачив це, то сказав городському, каже, треба би вам вийти додому, подивитися, що там коїться, каже, а потім давати таку відповідь.
До початку будівництва мають проводитися технічне обстеження стану приміщень. У нас є два технічних заключення. Один розробив Проценко, другий розробив експерт по вашому замовленню. Давайте викликаємо їх сюди на місце. Вони вдвоєм
Официально вызываем.
офіційно викликаємо, вони обоє працюємо, співставляють свої дані до початку будівництва і які є на цей час.
Якщо ми кажемо, що от погіршився технічний стан цього житлового будинку, значить, ми просимо забудовника, хай приведе у той стан, який був.
Комісія оглянула усі прилеглі споруди, але з висновками не квапиться, оскільки показники деяких документів різняться. Незалежні експерти кажуть одне, ті ж, послугами яких користувався забудовник, інше. Один з варіантів – передати справу до суду, де буде три сторони – міськрада, забудовник та жителі цього ж таки двору.
У нас третя особа буде заявник. В будь-якому випадку він має бути залучений, буде заявляти проведення судово-будівельної експертизи. Експерт-будівельник несе кримінальну відповідальність за достовірність свого висновку.
Так, ці висновки, вон є же
І в ході вже судового
І в ході
ж.
розгляду будуть встановлюватися факти.
судового розгляду встановлювати ці факти дійсно.
Да?
Ну, так, на даний час ми не бачимо причини, чому це сталося. Якщо будуть ці документи, рішення певних контролюючих органів і висновки експертизи, звичайно, будемо вживати всіх заходів для того, щоб відновити в той стан, який був першочергово.
Знести 7 зведених поверхів важко, ще важче жити у плісняві та тріщинах. Чернівецький репортер бере під контроль розв'язання цієї ситуації. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях може з'явитись фізкультурно-оздоровчий центр вартістю 35 мільйонів гривень. На трьох поверхах розмістяться студії групових програм, три басейни, кардіотеатр, тренажерні зали та інше устаткування, необхідне для ведення здорового способу життя. Наразі виготовлена проектна документація та виділено місце під цей центр. Деталі у наступному сюжеті.
Комплекс спортивних тренажерів з'явиться за адресою вулиця Героїв Майдану, 71, колишня Червоноармійська, наприкінці 2015 року. Згідно з описом проекту, вартість побудови споруди складає 35 мільйонів гривень. Загальна площа 4 тисячі квадратних метрів. Центр зможе прийняти 5-6 тисяч клієнтів. Окрім тренажерів та зон фітнесу та відпочинку, тут будуть басейни. Основний предмет спекуляцій політиків та претензій чернівчан.
Три басейни. Спортивний басейн 25 метрів завдовжки, дитячий басейн та горничковий. Горничковий басейн будуть мати змогу посіщати діти від 4 місяців.
Окрім басейнів, будуть аеробні зали, тренажерні зали, кардіотеатр, лазні та спа-комплекс. Наразі є виділена земля та виготовлена проектна документація. Останнє слово має сказати сесія міської ради, на якій дадуть дозвіл на будівництво.
Наша стадія переговорів почалася ще восени минулого року. Першу заяву, яку ми подали до міської ради про зміну виду використання земельної ділянки, вона була датована кінцем грудня минулого року.
Ну, там сталися обставини так, що січнева сесія не відбулася, лютнева сесія не відбулася, ці питання не були розглянуті. Далі аж в березневій сесії це питання розглянуто було.
Після відкриття, обіцяє дирекція спортклубу, відвідування закладу буде можливим для усіх верств населення. Найменша вартість відвідування становитиме по 2-2,5 гривень на день. Щоправда, платити треба одразу за весь рік наперед, а це вже зовсім інша сума. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Керівництво Буковинського державного фінансово-економічного університету вручило дипломи випускникам 2013-2014 навчального року. Близько 300 спеціалістів та магістрів, які навчались у цьому навчальному закладі, вже незабаром почнуть використовувати свої знання в роботі за спеціальностями, які вони здобували впродовж 5 років. Більш детально дивіться далі.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
У кожного навчального закладу є свої традиції та історія, як і у Буковинського державного фінансово-економічного університету, який цього року відзначатиме 70-річчя своєї роботи. Впродовж років навчальний заклад випустив кілька десятків тисяч висококваліфікованих фахівців, які працюють по всій території України. Сьогодні, як і кожного року, БДФУ в доросле життя відправило близько 300 спеціалістів та магістрів з фінансів і кредиту, економіки підприємства, обліку і аудиту та банківської справи, випускників 2013-2014 навчального року.
Для нас це урочисто, тому що, ви знаєте, дуже тяжкий ще час у нашій Україні. Але не дивлячись на це, ми все зробили, щоб підготувати не тільки хороших спеціалістів, а в першу чергу і патріотів нашої батьківщини. Ну, діти хороші. Вони захищали магістерські роботи, захищали дипломні роботи, захищали цілий ряд із них захищали на іноземній мові. Підготовлені. І я вважаю, що і Буковина поповниться новими спеціалістами. І ці люди вже у них нове мислення, і ми надіємося, що завдяки їм ми будемо трошки краще жити.
Випускники вишу пишаються тим, що навчались в БДФУ, і сподіваються в подальшому влаштуватись на роботу по спеціальності і в повному обсязі скористатись знаннями, здобутими в Буковинському державному фінансово-економічному університеті.
Гарна школа життя. Ми не дарма провели ці 5 років. Знання чудові, знання ґрунтовні, теоретичні, більше хотілося практичного спрямування, проте це не наша вина, не вина закладу, це вина системи освіти. Ми не можемо з цим нічого зробити. Те, що ми здобули тут, буде нам гарним багажем на майбутнє і, ну, сподіватимемося, що Це нам прокладе широку путь в наше життя.
Зараз одночасно і радісно, і сумно. Ну, радісно, бо ми вже дорослі нарешті, вже самостійне життя. А сумно, ну, тому що, напевно, вже не буде можливості отак от лоскотати нерви викладачам, додавати їх сивих волосків чи ще щось. Але, тим не менш, ми безмежно вдячні всім, і викладачам, і деканам нашим. Особливо ми вдячні нашому ректору за те, що він дав можливість нам вступити у фінансову академію, а сьогодні бути випускниками вже Буковинського державного фінансово-економічного університету.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівецькому слідчому ізоляторі нещодавно відбувся день відкритих дверей для родичів засуджених, які залишились для господарського обслуговування установи. Відвідувачі мали змогу побачити своїх рідних, ознайомитись з умовами, в яких вони проживають та відбувають покарання.
Родичі мали можливість побувати, де проживають <clears throat> наші засуджені, оглянути харчоблок, пральню, баню, котельню. Дані заходи ми плануємо проводити постійно.
Як бачать і розуміють охорону праці діти? Цим питанням пройнялись працівники Чернівецького експертно-технічного центру і вирішили вже втретє провести конкурс малюнків, які, як вони запевняють, краще впливають на дорослих, аніж спеціальні лекції та повчання. Серед більше аніж 150 робіт обрали 15 найкращих. Бачили ці роботи і спілкувались з маленькими творцями і мої колеги.
28 квітня у світі відзначають День охорони праці. Саме тоді на Буковині й стартував конкурс дитячих малюнків. Всім відомо, що дитячий малюнок або звернення дітей – це найвищий стимул, який впливає на батьків. І батьки завжди стараються виконувати дитячі прохання. Саме тому працівники експертно-технічного центру і вирішили малюками закликати людей до обережного поводження на своїх робочих місцях, адже в кожній професії існують певні ризики. З більше як 150 обрали лише 15 найкращих малюнків. Обирати було досить складно, запевняють.
Ті малюнки, які говорять про оберіг, про те, що вони говорять: тато, мама, пам'ятай, я вас вдома чекаю. Щодня в кінці робочого дня, після роботи, батьки мають повернутися додому живі і здорові.
На нагородженні була присутня і Тамара Покотило, талановита художниця, яка звернулася до усіх діток, аби вони і надалі дивилися на світ нестандартно, так як вони на цьому конкурсі зображували малюнки, а також не втрачали оту іскорку віри і щирості впродовж усього свого життя.
Оце от нестандартний погляд на світ кладіть в основу своєї діяльності в усіх сферах, де ви будете працювати. Звичайно, можливо, хтось з вас і обере шлях митця, А хтось обере інженера, а хтось обере шлях лікаря. Все одно нестандартний погляд на світ, якась така особливість, вона притаманна українцям. І ви її збережіть у собі. Збережіть оцю чистоту свого власного погляду на світ.
Роботи учнів оцінювались не за складними, але потрібними критеріями – актуальність, оригінальність, якість та ступінь самостійності автора при виконанні. Вперше в житті взяти участь у конкурсі малюнків вирішила 9-річна Інна. Дівчинка намалювала черепашку на будівництві, а малюнок підписала досить цікаво. Хоч і власний панцир маю, про безпеку також дбаю. Обрала саме будівельників, адже щодня за ними спостерігає. А черепашку, бо ж дуже їх любить. Ось такий тандем спостережливості і любові допоміг їй стати однією з найкращих.
Я живу в будинку, а біля мого будинку будуються ще нові будинки. І я спостерігала, як це важливо мати каску на голові, ходити захищеною головою і не приймати травм від того, як може впасти кирпіч на голову.
Зараз же емоції Інни трохи вщухли, щоправда, приємність і відчуття перемоги досі хвилює дівчинку. Тепер її малюнок разом із іншими найкращими буде використовуватись для інформаційних листівок для працівників виробництв і, можливо, зможе звернути увагу і задуматись над охороною праці і власного життя якусь людину. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.